Всім привіт! Ми знаходимося очікувано на YouTube-платформі футбол двадцять чотири і обговоримо те, що відбувалося напередодні вночі в чилійському Вальпараїсо. Нагадаю, що там молодіжна збірна України не зуміла достроково собі гарантувати місце у плей-офф на чемпіонаті світу серед гравців віком до двадцяти років. Зіграли в нічию один один проти одноліток із Панами. І цей поєдинок супроводжувався кількома скандальними епізодами, які ми обговоримо із Тарасом Котівом. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
І давай розпочнемо із того, що відбувалося вже у доданий арбітром час. Нагадаю, що наставник національної збірної Панами е, скористався челенджем е, і змусив, скажімо так, рефері йти переглядати ВАР. Е, і хотіли панамці, щоб вилучили нашу українську зірочку Геннадія Синчука за відмашку. Арбітр переглянув епізод, який трапився на дев'яносто першій хвилині зустрічі, і прийняв рішення не показувати червону картку українцю, а витягнув гірчичника. І тепер Синчук не зможе зіграти у матчі третього туру групового етапу, до речі, вирішальному матчі проти Парагваю, через те, що він отримав ще одне попередження в першому матчі проти Південної Кореї. І от ти переглядав регламент, що людина, яка обслуговувала цей поєдинок, Кевін Ортега, перуанець, не надто досвідчений, тридцятитрирічний, виявився просто некомпетентним.
Так, і про це дуже сміливо, дуже правильно сказав після матчу сам Синчук, що я, наскільки я знаю, не може ніяка жовта картка там вручатися після перегляду ВАР. І абсолютно блискуче знання молодого нашого талановитого, напевно, найталановитішого, найцікавішого футболіста цієї збірної, регламенту правил футболу. Те, що не знає суддя. Суддя йому сказав, що він забув а жовту картку йому дати. Ну, він навіть цей момент не помітив, почнемо з того, тому що йому там накапали панамці, і таке враження, що вони це зробили тільки тому, щоб е, якось там отримати цю дискваліфікацію Синчука на Парагвай. Відповідно, там вони, як вони собі думають, переможуть Південну Корею і буде їм там легше якось в цій битві за друге місце з нами конкурувати. Е, тому що, ну, що це вже давало там на дев'яносто якійсь там хвилині, це ж нічого вже самі Панамі так в, конкретно в цьому матчі не давало. Е, тому дивно, дивно так свої ці челенджі використовували е, панамці. У них там був ще якийсь такий момент, е, що вони теж е, суддю закликали до е, тих повторів, і дуже, до речі, е, сумно якраз з тими повторами, з камерами, тому що є тільки три камери, про це говорилося, що е, буде революція оцих е, таких собі волейбольно-баскетбольних тайм-аутів, такі прохан-, на прохання челенджів, на прохання тренерів, що по два челенджі ти маєш перевірити на повтори будь-який момент. А, але якщо ти погано, е, ну, вважаєш, що це помилка судді, а помилки не було, челендж згорає. Якщо ні, в тебе залишаються ці два челенджі. Е, і відповідно, е, ну, панамці весь матч таке враження хотіли там щось перевірити, доперевірити і так далі. А, але е, проблема в тому, що і, і судді були не дуже компетентні, дійсно погоджуюся з цією думкою, і е, самі кількість камер, ну так мені нагадувало це УПЛ, дуже часто навіть там більша кількість камер, але просто не видно. Оцей скандальний епізод там з пенальті, не пенальті Алісона на, на Алісоні в матчі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Шахтар. Теж таке саме всі судді, навіть Ріццолі казав, ну не можна було ні, ні один ракурс нормально не показував. Хоча там наставили тих камер і повторів було супер багато. А, а тут взагалі там вони відмо...
Тут також?
Прошу?
Ну, кажу, тут також непомітно. Я, я коли дивився на ці монітори ВАР, які були під час трансляції, е, то нагадаю, що відмахнувся, ну, зупинив плечем чи то тулубом е, Сенчук е, Хуана е, Хола, це чотирнадцятий номер збірної Панами, і на місці арбітра мені було, було складно. Ну, на крупному плані не було помітно, чи там ліктем вдарив, чим ти її зачепив. Довелося переглядати е, загальну камеру, щоб побачити, як в динамівці е, зупиняє гравця збірної Панами е, українська зірочка. Ну, така організація молодіжного чемпіонату світу, чи то юніорського, як його правильно називати, окей, Ю двадцять.
Так. І там, коли навіть відмотували на цій загальній камері, то якраз обрубували на, на найцікавішому. Тобто ще, ну, просто прекрасні повтори. Він щось там виглядається в ці повтори. Ну, помітно, що там не було точно відмашки, там не було гри ліктем, там просто він, як от футболісти в боротьбі використовують, допомагають собі руку, трошки там відштовхують суперника. За це навіть жовту не дають, тому що, ну, ти ж не в обличчя це робиш, ти просто намагаєшся там десь трошки його тримати на відстані. Якщо навіть там якесь випадкове зіткнення, контакт з обличчям дають, не, не завжди це там жовта чи, чи тим паче червона. Тому дуже дивні і панамці, які вимагали від суддів щось нереалістичного, і дійсно з камерами просто повна біда. Ну, але, в принципі, гріх збірні України, напевне, скаржитись на суддівство, тому що і в першому матчі було купу челенджів Південної Кореї, і всі були відхилені там і на пенальті. Пам'ятаю, Вернатуса такий межовий епізод, тому що він і штовхав, витісняв, витісняв суперника, але і його штовхали, і було складно розібратися, хто кого першим. Але там, принаймні, було видно в штрафному майданчику, нормально камера була розташована хоча б та одна чи навіть дві. А тут, де, як можна було на це зреагувати, не, не, не можу зрозуміти. І, в принципі, Те, що нам дали перебити пенальті, то от в Панамі там латино-, латиноамериканські журналісти, вони кажуть про те, що це скандальний, полеміка велика щодо того, що воротар чисто відбив, і чому скасували це питання. Тим паче питання в тому, що спочатку крутили на повторах те, що воротар нібито вийшов двома ногами, хоча помітно, що він, в принципі, на, на, на стрічці одну залишає. Він просто так вискочив з воріт, що можна, могло скластися враження, що він не може одною навіть ногою бути на лінії воріт. А, а виявилося, начебто, що вбігали футболісти Панами. Ну, там такий ракурс, не знаю, теж, теж, теж важко е, зрозуміти. І там не, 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 не стільки, тому що в футболі буває і набагато швидше вбігають, і нічого страшного не відбувається, і судді на таке дуже, дуже часто закривають очі.
Дивися. Тарас, що тебе перебиваю, а хотілося б кинути аргумент про те, що в таких епізодах перебувають пенальті, коли гравці, які завчасно бігли в штрафний майданчик, вплинули на епізод. До прикладу, голкіпер відбиває, і тоді би хтось з гравців збірної Панами підбирає цього м'яча. Цього начебто не було, якщо я не помиляюся, якщо мені не зраджує пам'ять.
Ну, можливо, можливо, було там, що хтось вже ви, коли ви вибили, але дійсно, на перший погляд склалося враження, що е, нічого такого, так, що там можна було продовжувати просто гру, і це нам е, насправді трошки пощастило з суддівством в двох матчах, тому що всі межові такі епізоди, вони все-таки розсудили на нашу користь. Тобто могло все набагато гірше скластися, і могли і перемогу з Кореєю спокійно втратити, і цей матч теж ледь не програти. Е, тому тут, в принципі, на, на суддів вже так не нарікаємо, хоча мені ще було цікаво, чому Михайленко не використав жодного челенджа, не використав челенджа в моменті, коли Кривсун апелював, що його на ньому сфолили, що його е, загріб ногу суперник. Напевне, суддя розсудив про те, що там просто вже втрачав координацію сам Кривсун, і навіть якщо з м'ячем трошки ногу зачепив суперник, то Кривсун би і так падав. І тому він вирішив дати продовжити гру, ну, так, трошки в дусі часу. Ну, а загалом щодо тих, того ще пенальті, повертаючись, то зараз за змінами от правил FIFA вже встановлює нові, намагається змінити це правило одинадцятиметрове, що, щоб суперник не мав переваги, додаткової переваги при одинадцятиметровому ударі. Тобто, коли ти пробиваєш, воротар витягує, прекрасна гра воротаря, він все чисто робить з точки зору того, що він не має ж права виходити, вибігати, щоб там не, не був цей якийсь буліт, він мусить одною ногою застрягати на, на лінії. І, відповідно, тобі і так тебе розстрілюють з одинадцяти метрів, так ще й додаткова перевага в суперника в тому, що може добити, добігти, і, ну, очевидно, що це становить проблему. І, відповідно, Краще в таких випадках все-таки справедливіше. Я погоджуюся в тому плані, що е, несправедливо, коли е, щодо воротаря, як, якщо ти відбиваєш удар і там просто перебивають через те, що хтось вбіг там на п'ять міліметрів з, з твоєї команди. Ну, це трошки, трошки дикі правила, то хай краще змінюють, але, ну, слава Богу, що це правило не вплинуло на результат збірної України в цьому матчі, тому що, ну, не хотілося би з доробком в три очки підходити і там вже зовсім думати про те, як в інших групах складається ця ситуація.
Ну, до регламенту і до того, в які розклади, чи ми вийдемо, чи не вийдемо, які нам потрібен результат в завершальному матчі групового етапу проти Парагваю, ми ще повернемося. А хотілося б акцентувати увагу вашу на одному специфічному дебюті, цікавому, точніше, в цьому поєдинку. Нагадаю, що з лави запасних за національну, не національну, а за молодіжну збірну Панами дебютував вісімнадцятирічний хлопчина, і звати його Карло Курані. І нагадаю, що це син відомого форварда Штутгарта і Шальки Кевіна Курані, який захищав кольори національної збірної Німеччини. Син вирішив е, взяти паспорт історичної батьківщини, але всяке може бути. Е, можливо, от пройде стадію юніорських якихось змагань, а потім і вирішить, що він доріс до збірної Німеччини. Але зважаючи, хто там грає зараз, конкуренція така висока, що вибір очевидний, зрозумілий. І от Тарас заглядав, де він зараз грає, то в Штутгарті належить на контракті, а відправився в Фрайбург, якщо не помиляюсь, якщо не помиляюся, в оренду. І дебют також відбувся в збірній України.
Е, так, ну, Крістіан Шевченко, звичайно, грав на е, Ю дев'ять, рівні Ю дев'ятнадцять, але, наскільки я розумію, про офіційні матчі в Ю двадцять не проводив. Він був в запасі в минулому матчі, і деякі блогери іронізували, що він дуже добре допоміг син Шевченка в цьому матчі тим, що він не виходив на поле. І є якесь таке, напевне, в Дмитра Михайленка не до кінця розуміння, навіщо цей вінгер юнацької команди Уотфорда, який недавно підписував там новий контракт з цією англійською командою, от навіщо він цій збірній? Тому що в першому матчі він не виходить взагалі. В другому він виходить навіть не в передостанньому слоті, коли Пономаренко замінив Пищера на вісімдесятій хвилині. Можна було Шевченка на вісімдесятій випустити. Ні, він його виходить, випускає Михайленко, ну, чисто для проформи, щоб е, відчепіться, на відчепіться називається, на вісімдесят сьомій хвилині міняє Карамана. Що може людина зробити за... Окей, там додали ще шість хвилин, але з тих шести хвилин дуже довго е, перемотували ці всі повтори. Була червона чи не була на Синчуку. Відповідно, дуже багато часу вкралося. І Шевченко аж цілих два дотики встиг за цей час зробити. Один фол, одна програна дуель на землі єдиноборство і один точний пас з одного. В нього найгірша оцінка разом з Пономаренком шість і п'ять з тих гравців, які виходили в нас на заміну. Тобто і Шах, і Дігтяр, і Ващенко, там якісь дії корисні, там оце Т Т Д набили собі трошки, щоб був більший бал.
Але в Карло Курані, син цього екс-форварда збірної Німеччини, ще гіршу оцінку отримав за ці свої п'ятнадцять чи там двадцять хвилин на полі, шість і три. Він взагалі там майже всю боротьбу програв, два фоли здійснив. Ну, таке враження, що не, не гравець атаки, а вийшов просто захищатися, там дійсно, як говорили в нашій збірні, там тягнути час і там лежати на землі. Тобто питання з Шевченком, ну, він ще на молодіжному Євро теж, точніше юнацькому, теж був в команді, і чому, не, не зрозуміло. І це, напевне, це єдиний, а, ну ще Кривсуна відпустили і Пищера, і Сичука, що, що, що цікаво. А, і все, в принципі, так майже, майже нема легіонерів, більше, більше і не, не, не звеш, можливо, когось пропустив. А, ну ще людина з Деркач з латвійського клубу, який чомусь вийшов в цьому матчі на заміну. Е, точніше, в минулому матчі він виходив на заміну, зараз він вийшов в основі, замінив Шаха. Я так розумію, була претензія до того, що Шах не дуже відпрацьовував в обороні. Відповідно, треба було цього футболіста. Ну, в чемпіонаті Латвії, окей, він забив два голи, але це чемпіонат Латвії. І я думаю, що...
Ну, але він не забив Пана. Я тобі кажу, не забив Панамі. Я іншого, я про Шаха маю на увазі. Він прекрасну передачу отримав в одному з епізодів з флангу і просто погано прийняв м'яча. З'явившись із лави запасних, я вже не пригадую, на котрій цій хвилині був епізод, але практично вихід в один в один. Ну добре, там було ще кілька захисників, але він, Шах, міг би зробити різницю. І помітно було, що він сам злий, розчарований на себе і, ну, так трапилось.
Так, ну... Ну, Шах якось дуже зосередився, в нього там і три відбори, і е, в дуелі він дуже часто вступав, і досить непоганою ефективністю. Він так більше <laughs> зосередився на тому, от, от по чому його критикували, так він і намагався відпрацьовувати. Тому що не дуже він повертався охоче в першому матчі, і тут трошки, ну, з, з креативом була біда дійсно, але в обороні відпрацював, е, принаймні не дозволив особливих моментів панамця, десь на, на контратаках і так далі. І, ну, от проблема в тому, що ми просто взяли, от нас береш лаву запасних, ну окей, Пономаренко, але це форвард, який не грає в «Динамо», це форвард, який має поганий психологічний стан, жахливий якийсь тонус ігровий. І той Пономаренко, який став найкращим від... бомбардиром кваліфікації юнацького чемпіонату Європи, ще Ю дев'ятнадцять, і нинішній – це зовсім інші просто люди. При тому, що це все ще молодіжний рівень, на якому в ньому, в нього якраз дуже добре виходило грати, тому що зараз говорять, що він в дорослому футболі вже масою не передавлює суперників, але це все ще молодіжка. І, на жаль, і тут ми повертаємося знову ж таки, що дуже коротка лава запасних, і, і, і мені хочеться згадати Андрія Маткевича, швидкісного вінгера, який теж дуже класно себе проявляв, був одним з лідерів команди і тих, той, хто організував, один з головних співорганізаторів сенсаційної перемоги над Італією, яка нас вивела в цей півфінал, а відповідно на чемпіонат світу, то е, людина виходить на десять хвилин в зорі.
і на сорок п'ять хвилин Зорі. І Скрипник каже, що клуб важливіший за збірну, і, і ці всі футболісти нам дуже потрібні. Ну, я ще можу зрозуміти Саленко, який в основі виходить. Ну, але якщо у тебе Маткевич, ти на нього не дуже розраховуєш, він чисто у тебе для ротації, там, знаю, комусь дати відпочити, е, і ти все одно там граєш нуль нуль з Оболонню, ну, не знаю, мені здається, що можна було хлопця відпустити, тому що людина заслужила точно, він дуже великий внесок якраз на юнацькому футболі робив, і він заслужив пройти весь цей шлях, а не його тримати там для того, щоб він там виходив на заміну в УПЛ. Тобто до всіх клубів, в принципі, можна мати претензії, там Карпати, Динамо не відпустило, Зоря, от при тому, що Маткевич, в принципі, наскільки я розумію, ще досі належить в оренді, з Динамо грає за Зорю. Тому дуже шкода, що так поставилися ми до своєї національної збірної і навіть внутрішньо не, не змогли ні домовитися, ні якось полюбовно, ні під загрозою санкцій просто додати ростеру. І відповідно, чому ми не можемо дотиснути Панаму? Ну тому що немає людей на лаві запасних. Є, виходить Крістіан Шевченко на вісімдесят сьомій хвилині, якого таке враження не брав би до розгляду Михайленко. Ну, зрозуміло, це син глави УАФ, син його начальника практично безпосередньо. Тобто він би його міг взяти, але він його міг би просто на лаві запасних так і тримати.
Ну, чекай, ну потрібно це було це зробити по перерахунок один один, бо двадцять дев'ятого числа, нагадаю, святкує Андрій Миколайович власне день народження.
<laughs>
І, ну, так склалася карта, нічого страшного. Але от е, причину в тому, що не виграли в панамців, Михайленко називає одну із звинуватив напряму, що вони затягували час, корчилися на футбольному полі, дуже довго вставали після порушень правил і, в принципі, грали в антифутбол, чого не можна сказати про українців на технічних суперових. І, до речі, ми з технічними гравцями також зустрінемося, якщо можна їх так назвати, якщо ні, то поправиш мене, проти збірної Парагваю. Відправляться наші хлопці до Сантьяго, чилійської столиці, де третього жовтня вирішуватиметься питання виходу із квартету Бі. Ем, і от яка ситуація склалася станом на зараз. Парагвай займає першу сходинку, маючи чотири бали, Україна друга, маючи чотири бали, і е, по одному заліковому очку в панамців і південнокорейців. І от ми з тобою перед записом розбирали на молекули регламент цього молодіжного чемпіонату світу Ю двадцять, і з'ясувалося, що вирішуватиметься, якщо однакова кількість очок, вирішуватиметься доля е, путівки за очними зустрічами. Це е, H два H, другий пункт – це в нас е, кількість забитих м'ячів, і третій, е, ні, другий – це різниця, а третій – кількість забитих м'ячів. І складається досить непроста ситуація.
Ну, е, я думаю, що подивлячись просто на таблицю третіх місць, е, там зараз тільки одна команда має три очки, і решта там по, по одному, по нулю. Не всі просто ще зіграли, але е, Україна, навіть якщо вона залишиться там з чотирма очками, програє Парагваю, а там, відповідно, в інших матчах складеться так, що е, Південна Корея, якщо переможе, то в неї буде чотири очки, але з нами в неї буде рівність, і по особистих ми виходимо далі. Якщо переможе Панама і переможе там, відповідно, бажано для них з двома, в два голи, якщо ми мінімально програємо, або просто забити на гол більше, ніж ми заб'ємо в разі поразки, і, відповідно, тоді вже Панама друга, а ми з чотирма очками рахуємо, дивимося на ці треті місця. І, ну, наскільки так я проглянув, то зараз складно, звичайно, судити, бо не всі ще другий тур зіграли, але все одно є, ну, практично дев'яносто відсотків шансів, що ми е, топ чотири цих трьох збір, е, найкращих трьох збірних з шести е, посядемо спокійно. А щодо того валяння, теж і Синчук, до речі, про те говорив, малесенька ремарочка ще, про те, що Синчук каже, ну, я, ну, ця людина має право, в принципі, це говорити, напевно, найбільше в цій збірні, найбільше, ніж тренер, що ми приїхали грати в футбол, ми при, я думаю, що ми чемпіонат світу не валятись, не затягувати час, а якимись дурницями займатися, а ділом. Дуже таким серйозним обуреним обличчям це Синчук розказував. Я думаю, ну так, в нього, як завжди, було дуже багато дриблінгу, дуже багато він на себе брав, і якраз Михайленко потім ще скаржився, що панамці такі сякі, вони взяли і перевели гру на лівий фланг, де в нас не було Синчука, відповідно, і ми тому менше створювали.
Та-та.
Це теж дуже, дуже цікавий аргумент від тренера.
Ну це, це дуже мені смішно звинувачувати в такому суперників. Ну так логічно, а для чого тут віддавати м'яч Синчуку? Ну він просто, там один з епізодів, зараз продемонструю, коли він е, забіг, там не вийшло до кінця зіграти на, на фінальній стадії, але він просто тих панамців так легко накручував в штрафному майданчику. Ну це навіть не тренування виглядало, з такою легкістю це робить людина. І, можливо, він порушував правила, от вже в доданий е, арбітром час, через те, що його рознервували дії панамців, які не хотіли грати в футбол. Я це так можу лише залізти в голову Синчуку і це пояснити цей вчинок.
Ну та, ну, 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 ну я... Я розумію, що е, це нервує, тому що дійсно темп дуже збивається, ти не можеш ніяк м'яч в групу поставити, ну хоча б там на п'ять хвилин постійно якісь ці перерви, хтось валяється, хтось травмований, хтось вмирає і, і так далі. Е, Але питання ж в тому, що ми, якщо відняти навіть теж пенальті, ми заробили в цьому матчі нуль тридцять один очікуваного гола, в Панама нуль сорок п'ять. Так само от з гри вони створили. Тобто ми створили проти Панами ще раз менше, це аутсайдер нашої групи, будемо відверті. Ну, можливо, вони якимось дивом переможуть, звичайно, Південну Корею, і вони тільки, здається, на дев'яносто якийсь там компенсований час програли Парагваю, могли два-два витиснути теж. Але все одно, так от за іменами, за традиціями, Панама одна із слабша команда і за рейтингом.
А ми і в першому матчі програли в Південній Кореї за очікуваними голами і за якістю цих створених моментів, і в другому. І я розумію, чому це, тому що ми, звичайно, всім серцем, душею вболіваємо за збірну України, і ми хочемо, щоб вона пройшла і якомога далі, і може так скластися, що в одній восьмій фіналу у нас ще буде такий суперник, що ми прорвемо це прокляття більшості наших участей на, на молодіжному мундіалі, що ми якраз на одній восьмій вилітали. Оцей був сенсаційна перемога Петракова в Польщі в дев'ятнадцятому, здається, році. І все, а решта ми там в одній восьмій постійно. Тут ми можемо за якийсь чвертьфінал зачепитися, і, можливо, це те, що відпочине Синчук, це якраз буде таким фактором Ікс для нас. Але те, що говорити про те, що ми граємо в футбол, не створюючи майже нічого, створюючи менше за обидвох наших суперників, а вони там час тягнуть. І ще говорити це представникам української футбольної школи, яка сама дуже часто це робить. І не тільки там проти Франції, Англії, Іспанії, а проти рівних собі, якщо ми виграємо, ми тим самим займаємося. Ну, трошки воно некрасиво. Я розумію, що є молоде покоління, як Синчук, амбітні хлопці, хочуть себе проявити, і трошки, трошки їх це вибиває. Але пан, панамці молодці, їх теж треба похвалити, що дуже добре підготувалися до нас, зрозуміли, де в нас, де в них може протікати в цій зоні Синчука. І те, що вони це зробили, так як вони це зробили, це можна поаплодувати і тренерському штабу, і гравцям, як вони виконували завдання на матчі.
Ну, до речі, розповідаючи про те, що ми складна ситуація в групі, я мав на увазі те, що ми не з першого місця виходимо. Бо зрозуміло, що ми отримуємо в плей-офф одній восьмій зручніших суперників, а тепер ні, бо з третього місця нам дістануться ті команди, які фінішували в своїх групах вище, в своїх квартетах. От я мав про це на увазі, що складна ситуація, а зважаючи на те, що шістнадцять команд з двадцяти чотирьох проходять далі, то, <laughs> маючи на балансі чотири очки, це хіба треба бути національною збірною України <laughs> і грати з Ребровим, щоб не пройти далі.
<laughs>
Я просто от порівнюю із останнім Євро. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати поєдинок молодіжної збірної України проти одноліток з Панами. Це був Тарас Котів, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири».